Зустрічайте в продажу Toyota RAV чотири дві тисячі сімнадцятого року випуску, бензин гібрид два і чотири, повний привід. Чудовий стан автомобіль має по кузову, з Америки приїхав з мінімальними пошкодженнями, комплектація Limited, оригінальні диски, збережений стан салону. Салончик шкіряний, ззаду є підлокітник, великий має багажник автомобіль. Спереду також все збережено, є сліпі зони, автоматична коробка перемикань, двохзонний клімат-контроль, камери триста шістдесят, камера заднього виду, велика мультимедіа, сто двадцять дві тисячі кілометрів пробігу, мультикермо, круїз-контроль, датчики світла, дощу, пам'ять сидінь, електрорегулювання, утримання в полосі. Повний склопакет, автомобіль має також люк. Все збережено, все дуже гарно виглядає. Автомобіль продається від власника. Чекаємо вас на тест-драйв по вулиці Територіальної оборони сто два, салон «AutoFocus». Розглядаємо покупку за готівку, без готівку, в кредит, в лізинг, за криптовалюту, також обмін на ваше авто. Звертайтеся.